Тіландсії – найяскравіші представники сімейства бромелієвих. Приїхали до нас ці рослини з країн Центральної та Південної Америки. Цей рід нараховує більше шестисот видів, але найбільше захоплення і здивування у квітникарів викликають саме атмосферні тіландсії. Це ті, які ростуть без ґрунта, просто в повітрі. Причудливі рослини від зовсім крихіток до справжніх гігантів, ще не дуже популярні в Україні. І це не дивлячись на те, що у квартирних умовах вони зовсім не вибагливі і потребують мінімального уходу. Вперше рід тіландсій був описан ще у вісімнадцятому столітті відомим науковцем Карлом Ліннеєм і назван на честь фінського ботаніка та лікаря Еліаса Тіландса. У всіх атмосферних тіландсій або відсутня, або дуже слабка коренева система. Навіть у тих видів, які ростуть у субстраті, вона не здатна забезпечити рослину поживними речовинами. Цю роль у епіфітів виконують стебла та листя. Тому полив рослин проводять методом оприскування. Цю процедуру роблять щоденно, а в жаркий та посушливий час по декілька разів на день. Раз на тиждень бажано занурювати рослину у воду повністю приблизно на одну годину, щоб трихоми, волоски, повністю напиталися вологою. Ідеальна вода дощова або фільтрована. Важливо не допустити застою води усередині розетки, тому після купання треба дати воді стекти або висохнути перед тим, як поміщати рослину на місце. Більшість домашніх тіландсій потребують достатньо яскравого, але при цьому розсіяного світла. В принципі, зона поруч з південними, східними або західними вікнами чудово підходить для вирощування комнатних тіландсій. Також можна вирощувати ці рослини і повністю при штучному освітленні. Великий вибір сучасних фітоламп дозволяє розміщувати ці рослини навіть у ванних кімнатах, де для більшості тіландсій чудові вологі умови. Що стосується температури, то атмосферним тіландсіям комфортно у тому ж самому діапазоні, що й людині. Рослини не люблять протягів та гарячого повітря від опалення, але при цьому їм життєво необхідно свіже повітря. Все як у людей. Розмножуються тіландсії відділенням бокових відростків, які з'являються на рослині після квітування. Так-так, ці дивовижні рослини ще й квітнуть. В залежності від виду атмосферні тіландсії дають яскраві колосовидні квіти жовтого, рожевого, червоного або фіолетового відтінків. Квітне рослина тільки один раз у житті у дорослому віці. Після цього у основання починають рости дітки-відростки, а сама материнська рослина починає повільно відмирати. Цей процес може зайняти кілька років. Найважливіше питання у вирощуванні атмосферних тіландсій вдома – це як їх саджати. Дуже часто можна почути, що їм підходить будь-яка ємність, а можна і без ємності зовсім, бо їм не треба ані ґрунту, ані субстрату, ані чогось іншого.
Однак це далеко не так. Тіландсії не рекомендується розміщувати у акваріумах, тераріумах та закритих колбах без вентиляції. При постійній вологості і без провітрювання рослини починають хворіти, втрачати листя, на них розвиваються гнилі і через деякий час вони гинуть. Тіландсії погано ростуть на гладких штучних поверхнях, що не дихають. Найкращий варіант розміщення атмосферних тіландсій – це створення композиції з корчів дерев, коряг, соснових гілок, кокосових стрижнів. Під донце можна підложити маленьке гніздо з кокосових або синтетичних волокон. Такий прошарок зберігає вологість та забезпечує вентиляцію. Або використовувати для кріплення спеціальні тримачі з проволоки в оболонці. Мої тіландсії розміщені саме на такому підвісі з дубової коряги. Як обрати та підготувати корчі, зробити з них гарний інтер'єрний елемент і надійну та природну домівку для епіфітних рослин, дивіться у наступних відео. Підписуйтесь на канал та обов'язково задавайте питання у коментарях. До зустрічі!